Добрий день, діти! Сьогодні пропоную вам зробити смайлики, які служать як закладка у підручник. Незабаром скінчиться літо, ви всі підете до школи, і вони вам якраз і потрібні будуть. Для роботи приготуйте аркуш жовтого паперу або якийсь інший колір, клей, простий олівець, ножиці, невеличкий шматочок червоного кольору і стаканчик або чашечка для того, щоб вирізати потім круг. Спочатку ми листочок складаємо навпіл. І там, де лінія згину, розрізаємо навпіл. З одного листочка в нас вийде два смайлика. Розрізали. І у нас вийшло ось таких два прямокутничка. Зараз ми маємо з прямокутничка зробити квадрат. Нижній лівий куточок піднімаємо вверх до лінії. Ось так. І по цій лінії вирізаємо. Так. Потім складаємо правий куточок, піднімаємо вгору. Добре, де лінія згину, пальчиком натискаємо. Так само і лівий куточок піднімаємо вгору. Ось такий квадратик виходить. Розкриваємо його, опускаємо ось цей верхній куточок вниз. Знову добре-добре пальчиком притискаємо. Так, і ось цей правий куточок знову повертаємо і загортаємо його всередину. Так само і з лівим куточком робимо. Піднімаємо його і опускаємо його ось вовнутрь. А зараз ми ці куточки дістаємо одну, другу сторону, змащуємо клеєм.
І так само і цей куточок. І посерединці теж проходимо пензликом. І загортаємо їх ось таким чином. І цей куточок так само. Так, притискаємо пальчиками, щоб добре все приклеїлось. І розгортаємо наш такий квадратик там, де немає лінії згину, з іншої сторони. Беремо склянку, ставимо її на наш квадратик і обводимо простим олівцем. Так, ножицями вирізаємо. Куточки зрізаємо, так? Тут до кінця ми не зрізаємо, тільки куточки ось так, щоб з двох боків в нас залишилась частинка невирізаного квадратика. І з цієї сторони так само. Так, перегортаємо наш смайлик і дивимось, що в нас виходить. Бачите? Ось проріз є, а ця частинка і ця частинка не прорізані. Далі ми будемо прикрашати свій смайлик. Я пропоную намалювати, скласти ось таку смужечку червону навпіл, намалювати сердечко одне і вирізати його. А в нас вийде таким чином два сердечка. Це буде начебто очі у смайлика. Ось так прикрашаємо. А чорним фломастером намалюю йому посмішку. А зараз наші сердечки ми приклеїмо.
Так. І з цієї сторони так само. І ось в нас така виходить цікава закладочка в підручник. Ось у вас будуть підручники. І ви для того, щоб кожен раз не шукати, де зупинилися, ось так на верхній куточок одягаєте свою закладочку, і вам буде легше шукати. Так само ось ще одну сторіночку можна помітити смайликом таким цікавим, ще одну. Я вам, дітки, бажаю натхнення, і нехай ваші смайлики з закладки вас виходять ще гарнішими.